У Карпатах застрягли туристи, серед яких і наш кореспондент Євгенія Цвітанська. Сніг заскочили в горах зненацька. Водії там не ризикують рушати нерозчищеними дорогами і чекають, доки негода вщухне.
Зараз ми знаходимося у мальовничому, подивіться самі, містечку Косів. Це районний центр. Нам тут довелось заночувати, бо від учора через мороз наша автівка просто не заводиться. Але вчора нам вдалося вибратися із Закарпаття, із села Голошина. Це було, скажу чесно, дуже непросто, тому що ми рухалися гірськими дорогами, і нам насправді пощастило, що ми змогли дістатися до районного центру, тому що, по-перше, в нас був позашляховик, ми могли їхати, седани взагалі не могли виїжджати, а якщо хтось і наважувався, вони просто по ось таких дорогах сідали, як кажуть, на пузо, і дуже багато машин ми зустрічали, які відкопували із снігових заметів. Хочу сказати, що якщо машина з'їжджає з дороги, тут у горах це дуже небезпечно, тому що весь час ти рухаєшся фактично ось так над прірвою. Саме через це рух гірськими дорогами на легковиках від початку снігопаду закритий, а до більшості сел Косівського району взагалі не можна дістатися. Нерозчищені дороги – це 60% сел. Люди не можуть ні виїхати, ніхто до них не може ні заїхати. Ну і, власне, розчищені дороги тільки між районними центрами. Ну а тут у містечку Косів від самого ранку місцеві жителі пораються з лопатами, аби розчистити власні машини та шлях до власного подвір'я. Що, давно стільки снігу не було?
Дуже давно.
Скільки?
5 років десь.
Ого.
У нас така техніка: бери поменше, кидай подальше.
Через ось такий великий шар снігу нині обмежили рух громадського транспорту. 23 села лишаються нині без світла. Ну а те, що особисто я, приміром, вважаю зимовою казковою красою, для місцевих жителів це додаткові труднощі. Євгенія Цвітанська, ТСН 1+1.